Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
З англійською термінологією small talk, маленька розмова. І поговоримо про них, тому що насправді це великий пласт такої побутової культури. От є у нас small talk чи нема в культурі? От питання. Питання.
Так, давайте дивитись.
Смолтоки або легкі розмови ні про що. Чи можливо опанувати мистецтво смолтоків і як українці ставляться до того, щоб швидко поспілкуватися з незнайомими чи малознайомими людьми в різних життєвих і робочих ситуаціях?
Людям з нашим менталітетом це незвично.
Це Сергій, йому п'ятдесят шість. Чоловік працює науковим співробітником у галузі хімії.
Якщо до мене звертаються, то, звичайно ж, я вступлю в такий small talk. Перший зазвичай, ну, не починаю такі розмови.
Сам, розповідає Сергій, може починати такі розмови лише по роботі. Знає, що в Сполучених Штатах Америки таке спілкування дуже поширене.
Ті мої співвітчизники, хто працює за кордоном, кажуть, що їх це дуже дратує, оскільки вони вважають це фальшивим стилем розмови, коли до тебе весь час це how are you, хоча насправді, каже, їм все одно, як ти себе там почуваєш.
А от сімнадцятирічна Таня каже, хоч у нас смолтоки рідкісні, але щирі.
Ну, якраз це в Америці, це якраз і підтрим... ну як воно важливо там, і можливо за цього воно там і не щиро. А у нас так, як то це не часто, і людям зазвичай в нас прямолінійні люди, і якщо вони не хочуть говорити, вони просто промовчать. А які щирі люди, вони будуть підтримувати розмову.
Дівчина виросла в багатодітній родині. Дітей в її сім'ї аж десятеро і всі рідні брати та сестри. Обрала собі професію вчителя молодших класів. Спілкування, каже, обожнює. І смолтоки в її житті відбуваються дуже часто.
Ну, можливо, напевно, це більш в трамвайчиках, так, ось, ось таке. Якщо там або десь зацепила, там ти там трошки заговорились і вже все, і далі пішло. Або в кав'ярнях те, також може бути. Ну, зазвичай це з бабусями. Якщо людина приємна, то я тільки за. Я люблю поговорити.
п'ятдесятирічний Дмитро якраз з тематичного забігу. Смолтоки обожнює, каже, в спільноті бігунів без цього ніяк.
Ми організуємо кожен місяць забіги, і скандинавська ходьба, і молодь спілкується друг з другом, не вдома сидить.
тридцятишестирічна Надія якраз мала коротку розмову з нашим оператором Андрієм. Жінка з родиною годувала птахів. А Андрій підійшов до неї, щоб сказати, що птахів хлібом годувати не можна. Надія ж наполягає, цільнозерновим та бездріжджовим можна.
Я до спілкування дуже добре відношусь. По-перше, по-друге, я завжди кажу всім, коли починається така пора року, пора всім йти в Голосіївський парк і годувати качок зерном, Якщо є
Алла Едуардівна та Віктор Семенович – подружжя. Вчора святкували п'ятдесят першу річницю весілля. Їх стосунки почалися зі смолтоку. Чоловік прийшов до її брата. Того не було вдома, тож розмову зав'язав зі своєю майбутньою дружиною. Зараз такі короткі розмови здебільшого на Аллі Семенівні.
Я менше спілкуюсь з незнайомими людьми.
Більше з людьми розмовляю. Ну, люблю так, да, бо я працювала з людьми.
Психотерапевтка Аліна Сальникова каже, чимало українців вважали смолтоки нещирим елементом розмови. Однак з початком війни з її спостережень думка у багатьох змінилась.
Українці стали більше вбачати в цьому якраз нагоду а, вибудувати довіру, повагу, а, розказати про те, що відбувається в нас, поділитися тим, що відбувається в нас, для того, щоб світ про це знав. Але окрім українців, є країни, в яких так само смолтоки не дуже е, поширені. Наприклад, в скандинавських країнах, ну, це абсолютно нормально, коли люди більш закриті, ніж, наприклад, в США або там в Британії, там, де, наприклад, культура смолтоків – це як типу соціальний етикет, умовно кажучи.
Психотерапевтка каже, комусь даються короткі розмови легше, комусь важче, але розвивати це потрібно лише у випадку, якщо є бажання.
Ви маєте для себе спробувати побачити в тій людині, з якою ви хочете почати вести small talk, щось цікаве, що вас зачепило. Наприклад, зробити комплімент. От ви побачили, що щось таке там, які гарні сережки у вас. Тобто ви маєте для початку знайти якусь особливість в людині і на неї звернути увагу.
Також, як варіант, можна почати з себе, поділитися інформацією, наприклад, про концерт, який відвідали, чи виставу. Адже смолтоки часто допомагають налагодити перші контакти з людьми і зняти напругу.
Ну що, повернулись ми? Це сніданок.
Повернулися і обіцяли вам далі розвинути тему смолтоків, тому що для Сполучених Штатів Америки це абсолютно органічна історія. Такі невеличкі, коротенькі, легкі розмови з незнайомцями – це абсолютна норма, і говорити можна будь-які теми. Якийсь новий серіал, погода, що будь-що абсолютно.
Ну, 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 ну. Не будь-які, не будь-які.
Ну, Ну окей, але перше, знаєш, таке, що легке спадає на думку. Але для українців це не завжди притаманно. От ми вирішили розібратися, чому іноді навіть просто заходячи в ліфт з сусідом, ти кажеш «добрий день» або щось питаєш, просто щось стороннє, на тебе так дивляться, жахаються і думають, боже, що ти хочеш від нього?
Ага, як на божевільного міського. Ага. А, у нас є прекрасна мовна тренерка Яна Козаченко. Вона не тільки мовна тренерка, якщо людина знає мову, вона і знає культуру частково. Вона є носієм цієї культури англосаксонської. Яна, Ми тебе вітаємо.
Good morning.
Good morning.
Привіт, Яночка, привіт. Так, одразу.
Так, терміново переходимо на українську, щоб ми зрозуміли суть смолтоків.
Дякую.
Small talk.
Small talk.
Дослівно?
Дослівно, маленька коротка розмова про неважливі речі, але вона не є такою короткою і такою маленькою. Насправді, це дуже серйозна річ, тому що вона може стати початком або чогось великого, або це велике вщент зруйнувати, якщо щось піде не так.
Так. Так, а поясни, що ти маєш на увазі.
Що я маю на увазі? Ви зустрічаєтеся з вашим бізнес-партнером, наприклад.
Так.
Е, якщо small talk, small talk, мета small talk – налагодити контакт.
Угу.
Якщо ви емоційний контакт, і якщо ви не встановили цей контакт, далі говорити про серйозні речі буде значно складніше.
Емоційний, енергетичний. Ага. Ага.
Слухай, але хтось вважає це просто порожніми балачками або нещирістю, в тому числі. Знаєш, типу, як наче це просто ти запитав, бо так треба, але насправді ти ніякої емпатії, зацікавленості в людині не, не відчуваєш.
Ви знаєте, справедливо і, мені здається, особливої місійності набуває small talk. Е, вчора, здається, кембриджський словник е, опублікував слово року parasocial.
Так.
Це наш уявний зв'язок з уявним героєм гри або із якоюсь відомою людиною. Тобто ми себе асоціюємо, що ми знайомі з цією людиною.
Ага.
Уявляєте? Тобто small talk зараз на часі для людства, тому що він людині повертає людину.
Нічого собі.
Тому що коли ми асоціюємо себе з людиною, з якою ми не знайомі, це про самотність історія.
Ого. Угу.
А small talk повертає нам живе спілкування.
Нічого собі. Слухай, це, це прям глибоко дуже. А, окей, а ти казала, що це важлива річ на несерйозні теми, на неважливі теми, так?
Дуже. Е, неважливі, приземлені.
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 Давай чітко пояснимо, тому що, мовно кажучи, ти приходиш, питаєш how are you, це нормально, да?
Буденні, правильно?
Або там, там щось питаєш про одяг, про ще щось, це нормально. Запитаєш там десь про політичні погляди, це вже зась. Або ні десь. Або що не можна, що не можна.
Е, ви знаєте, чим більше я занурююся в тему small talk, тим більше я бачу, що в тому буремному світі, в якому ми живемо і де тотально змінюються правила, змінюються і правила small talk.
Ага.
Приміром, п'ять років тому ще говорили про те, що тема грошей, е, політики є табуйованою.
Так.
Зараз про політику говорять всі, тому що small talk – це невід'ємна частина нашого життя. Ми говоримо навіть в тих малесеньких коротких розмовах про те, що нам болить чи що нам е, приносить радість. І якщо ми говоримо з вами про контекст України, то, зустрівшись зранку після чергового обстрілу, ми не будемо казати «Hey, how are you?» Ми скажемо «Як ти сьогодні?»
Ага.
І, е, ну, і відповідь ми почуємо: найби вже швидше сусіди Пішли геть.
Угу.
Але насправді, ти знаєш, тут ти сказала про українські смолтоки, де їх специфіку.
І це буде наш small talk.
Насправді, от тільки під час повномасштабного вторгнення е, якось смолтоки в Україні, ну, почали якось приживатись. До цього якось не було.
Так, тому що ми потребуємо, як колега сказала в, в, та, в попередньому сюжеті, ми потребуємо близькості зараз. І навіть з чужими людьми ми можемо стати значно ближчими і дати підтримку емоційну, психологічну людині, з якою ми опиняємося разом у прихистку, у е, shelter, е, в укритті.
Угу. Угу. Укритті. Угу.
Та, е, і, і це, це те, що нас зближує. Тому, говорячи про те, що українці нібито не мали розвиненої культури small talk у, я б зараз з усіма американцями сперечаюся про це, тому що наша культура small talk у самобутня. Я е, завжди кажу, що як Тарас Шевченко та, сказав, е, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Ми інші, але ми самобутні. Наш small talk, я виросла на заході України.
Так.
Зустрічаються дві пані на вулиці і кажуть: дай Боже щастя, дай Боже і вам. Як ви?
Вже, вже вийшов маленький смолток.
Дякувати Богу, коби не гірше. Чим це не small talk? Це ж унікальний український small talk, і його
Абсолютно, абсолютно.
Так.
треба зберегти.
І е, нічого не сказали, і помацали один одного енергетично.
І помацали, і, і торкнулися серденьок одне одного.
Та-та-та. Та-та-та.
Це
Клас, клас.
Слухай, ну так цікаво, ти от сказала, там ми звертаємо увагу на контекст, безумовно, та, і на ті умови, в яких ми живемо.
ж про нас.
Але дуже цікаве дослідження Gradus Research показує, що жителі різних країн мають, умовно кажучи, різні теми для оцих маленьких смолтоків. Так? Тобто, наприклад, британці люблять заговорювати про спорт, італійці про подорожі.
Так.
Ми станом на зараз, звичайно, більше говоримо там про війну, про політику, ще про якісь речі. Але, можливо, ти порадиш, от яких тем, неважливо, де б ми не були, краще уникати, знаєш, не, не, не брати їх, та, не брати їх для
Давай так, і в Україні, і всюди.
Е, е, дивіться, ну, завжди я би стояла осторонь релігії, тому що ми не знаємо...
основи смолтоку.
Тільки про боронь Боже говорила, слава слава.
Е, Бороні Боже, так, але то узагальнено, так.
Та-та-та. Угу.
Я би стояла осторонь релігії.
Так.
Політика залежить від контексту, тому що, знову ж таки, якщо ми в укритті, то політика нас об'єднує, і,
Угу.
Угу.
і вона нам дає ото, оте тепло, яке має покликане принести в наше життя small talk.
Ну, ти знаєш, я щось бачив смолтоки такі, особливо в дев'ятнадцятому році, що там люди просто більше не спілкувалися і розходились. Там таке, знаєш, тут таке, треба обережно.
Власне, small talk або породжує продовження взаємин, або руйнує.
Або руйнує, та, цей зв'язок.
Більше того, основним правилом, яке я, я, я дуже глибоко завжди досліджую цю тему, тому що це постійно на часі, постійно тренди змінюються, постійно більше і більше людей пише про це. Головним залишається парасольковою темою small talk – це автентичність, справжність. І приходите ви в прекрасну студію і кажете: яка чудова студія, яка вона затишна і які прекрасні ведучі.
Так, поясни, я не розумію. Так. Без готових питань, без нічого.
Навіщо мені говорити про погоду з вами, якщо я хочу
Ага.
Ну так.
зробити комплімент цій прекрасній атмосфері? Ось почався наш small talk.
Ой, та що ти, та що ти, Яна, не треба, не треба. Ну то...
Слухай, а у мене, знаєш, зараз відчуття, що я давно цю штуку практикую, але, наприклад, на ярмарку, коли виходжу щось купити, якось само собою зав'язуються безкінечні розмови, маленькі, коротенькі, але то там, то там, то там, то там.
Так. Я...
От вам і смолтоки, будь ласка.
Коли ми говоримо теоретично про small talk, так, про нього дуже багато написано, є стратегії для small talk.
Угу.
Стратегія: зробіть комплімент, зробіть
Боже.
Та-та-та-та-та-та-та.
icebreaker, якусь фразу, яка розіб'є лід між вами буквально.
Прикольно, бачиш, от Неля зараз згадала про якусь природню історію на ринку, та, що у когось це талановито виходить, у когось менш талановито, та, але є історії, механізми, та, наприклад, ти на переговорах з бізнес-партнером, та, що треба, що не треба.
Алгоритми, та, якісь.
В англійській навіть є такі конструкції, які допомагають це робити. У нас, до речі, не так в українській. От, от давай на прикладі англійської конструкції, що це може бути?
Ну що це? Е, бачимося, ми зустрічаємося в ліфті, я кажу: "Oh my God, I love your jacket.
Так.
Where did you get it?"
А, все.
Де ти
Клас.
І ти, все.
купив цей піджак?
І ти, типу, такий оп, і присів.
Ось вам і комплімент, і вже заговорили, та.
Комплімент! І, і вже зачепилися. Більше того, я відзначила щось прекрасне в іншій людині. Нам...
А це, до речі, не, це, до речі, не ти всовуєшся в тему, яка не стосується, де ти купив, та? Там ціни, нічого, нормально, можна.
Ні, ну де ти купив? Ну в крамничці, біля мого дому, звісно.
Ну та, просто нейтрально щось кажеш. Ну.
Не...
А, а далі вже залежить від відвертості людини.
Так. Звісно.
Та.
Або how are you? Hi, how are you?
How are you? Це, це, how are you – це база, це база.
Так, це база.
How are you?
І, і ви знаєте, дуже часто, я коли повернулася з Америки, я ходила, посміхалася до всіх, щиро посміхалася і рада бачити людей, я люблю людей. І я посміхаюся до них, кажу: "Добрий день" на вулиці. І, ну, така реакція була не завжди така взаємна.
У нас, знаєш, просто а, такої ще легкості немає, ясно, з яких причин, і у нас ніколи її не було, навіть ще до війни.
Е,
А, от, але, знаєш, якщо там ти питаєш how are you, і американці можуть дуже коротко відповісти і щось тобі кинути, у нас інколи смолтоки так бувають. От Неля теж любить смолтоки, але у неї такі токи бувають, що смолами їх не назвеш.
Але, але вони, та, вони вже з смол
Як вчепиться все. І
е,
переходять.
це от така історія наша.
але ви знаєте, ми спілкувалися на цю тему ще й з істориками, і чому стиль смолтоку українців відрізняється, це ще історично зумовлено.
Так.
Тому що ми не могли свого часу в Радянському Союзі бути відкритими. Ми не знали, куди наша відкритість може приведе нас, в який концтабір.
Приведе. В який концтабір?
І тому ми повертаємося до своєї, до своїх первнів, до того, звідки ми починали. Ми відкриті, ми класні, ми любимо одне одного, ми хочемо спілкуватися. Нам цікаве життя інших людей. Нам завжди воно цікаве, але ми тільки зараз повертаємося до цього.
Клас.
Первні, слово яке. Е, нікуди не тікайте, за мить ще один small talk. Яна Козаченко, дякую тобі дуже. І
Дякуємо.
Дякую вам.
спасибі за small talk і за тебе.
Пані та панове, у грудні «Танці з зірками» повертаються з новорічним благодійним ефіром.
Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» у грудні на один плюс один Україна.